Про події війни говорить СтратКом. Росіяни суттєво збільшили кількість атак на позиції Збройних сил України. На всіх ділянках фронту за минулу добу було зафіксовано 127 бойових зіткнень проти 78 напередодні. Більше третини усіх ворожих штурмів припало на один лише Авдіївський напрямок. В зоні відповідальності ОСУВ Хортиця на Куп'янському напрямку нашими захисниками відбито 18 атак ворога. На Лиманському напрямку нашими захисниками відбито 15 атак ворога біля Тернів та Ямполівки Донецької області та ще 8 атак в районах Серебрянського лісництва, Білогорівки Луганської області.
У зоні відповідальності оперативно-стратегічного угрупування військ «Таврія» на Авдіївському напрямку українські захисники продовжують стримувати ворога, який не полишає спроб оточити Авдіївку. Наші воїни стійко тримають оборону, завдаючи окупантам значних втрат. Так, підрозділи Сил оборони України протягом минулої доби відбили 27 атак ворога в районах Новокалинового, Новобахмутівки, Авдіївки та ще 17 атак біля Первомайського та Невельського Донецької області. На Мар'їнському напрямку Сили оборони України продовжують стримувати ворога поблизу Красногорівки, Мар'їнки та Новомихайлівки Донецької області, де відбили 15 атак. На Шахтарському напрямку наші воїни відбили 4 атаки противника західніше Старомайорського та південніше Урожайного Донецької області.
Зі збільшенням кількості атак з боку ворога збільшилась і кількість його втрат. За минулу добу окупаційні війська втратили 920 військових, 20 танків, 35 бойових броньованих машин, 19 артилерійських систем. У Парижі відбулося відкриття коаліції артилерії, під час якого представники країн-учасниць виробили консолідовану позицію щодо забезпечення потреб Збройних сил України у певних зразках артилерійського озброєння. Про це повідомляє Міністерство оборони. Посилення артилерійського потенціалу є однією з наших ключових потреб, щоб виграти цю війну. Вкрай важливо, щоб ми інвестували наші ресурси у виробництво більшої кількості артилерійських боєприпасів. Україна вживає заходів для того, щоб максимально збільшити наше внутрішнє виробництво, заявив, відкриваючи у відеорежимі засідання коаліції, міністр оборони України Рустем Умєров. Українську делегацію на засіданні коаліції артилерії у Парижі очолював заступник міністра оборони генерал-лейтенант Іван Гаврилюк. Коаліцію складають країни, які володіють передовими технологіями виробництва найкращих артилерійських систем, боєприпасів, артилерійської розвідки, а також систем управління вогнем. Її мета – спільними зусиллями підвищити спроможності сил оборони України, надати нові артилерійські засоби, а також забезпечити ефективне функціонування за призначенням уже наданих зразків озброєння. Нам дуже важливо посилити вогневу міць сил оборони України за допомогою сучасних артилерійських систем, які можуть надати наші партнери. Отримані раніше від партнерів артилерійські установки продемонстрували високу ефективність у боях із окупантами, тому Україна також зацікавлена як у закупівлі їх для своїх потреб, так і у розгортанні виробництва окремих зразків на території України, сказав генерал-лейтенант Гаврилюк.
Нагадаємо, нещодавно міністр оборони Франції Себастьян Лекорню заявив, що його країна виготовить для України 78 гаубиць «Цезар». Також Париж збільшить щомісячне постачання артилерійських снарядів калібру 155 мм з 2 до 3 тисяч на місяць. Крім того, днями президент Франції Еммануель Макрон оголосив про плани поставити в Україну нову партію з близько 40 крилатих ракет великої дальності «Скальп», а також кілька сотень крилатих авіабомб «Хаммер». Голова військового комітету НАТО адмірал Роб Бауер і верховний головнокомандувач союзницькими військами в Європі генерал Крістофер Каволі заявили про готовність Альянсу до можливого нападу Росії. Ця заява пролунала на спільній прес-конференції у Брюсселі. Ми є оборонним союзом, тому необхідно бути готовими, і ми готові. Ба більше, ми покращуємо наші можливості, щоб бути ще ефективнішими, з більшою чисельністю персоналу і кращими навичками в певних галузях, зазначив адмірал Бауер. Голова військового комітету НАТО нагадав про дві основні загрози в стратегії Альянсу – це Росія і терористичні угрупування. Зі свого боку, генерал Каволі оголосив про найбільші за останні десятиліття навчання НАТО, сценарій яких передбачає напад Росії на територію союзників, що активує статтю 5 договору НАТО про колективну оборону. В навчаннях, які відбудуться цього року, приймуть участь приблизно 90 тисяч військових, і вони стануть демонстрацією готовності НАТО до нових викликів. Головне управління розвідки Міністерства оборони України повідомило про успішну кібератаку на російське державне підприємство, яке виконує усі будівельні підряди для Міноборони держави-агресора. Вдалу операцію здійснили фахівці української організації Blackjack. Кіберволонтери майстерно проникли до бази даних російської держкомпанії та здобули більш ніж терабайт цінних даних, серед яких є технічна документація на понад 500 об'єктів Міноборони РФ. Критично важливу інформацію про російські військові об'єкти, які вже завершені, перебувають на етапі будівництва, реконструкції або заплановані до зведення, передали до Сил безпеки та оборони України. У межах кібероперації усі вказані дані були видалені із серверів підприємства РФ, що на певний час паралізує будівництво нових об'єктів московських терористів, йдеться в повідомленні ГУРМО. Нещодавні масштабні збої у системі навігації GPS, які були зафіксовані у Польщі та Балтійському регіоні, ймовірно, є наслідком роботи російських систем радіоелектронної боротьби. Таким припущенням у черговому звіті поділився Американський інститут вивчення війни. З грудня минулого року в Польщі фіксуються аномальні явища в системі GPS. Так, 16 січня безпрецедентно високий рівень глушіння з GPS був зафіксований у північній і східній Польщі, включно з Варшавою.
Високі рівні перешкод GPS були також зафіксовані у південній частині Балтійського моря. 12 січня Служба військової розвідки та безпеки Швеції відкрила справу про радіоелектронні перешкоджання саме у контексті навчань РЕБ Балтійського флоту Росії. Шведський підполковник Іоакім Паасіківі заявив, що, на його думку, перешкоди GPS є результатом діяльності російського впливу або так званої гібридної війни, і зазначив, що Росія і раніше глушила сигнали GPS у Північній Європі, щоб прикрити свої дії в Мурманській області або зірвати навчання НАТО. Варто нагадати, що в середині грудня минулого року підрозділи Балтійського флоту РФ проводили тренування системою РЕБ «Борисоглібськ-2». Ці навчання відбувались у Калінінградській області. Переможемо. Програма створена управлінням стратегічних комунікацій Генерального штабу Збройних сил України.